Кожна людина унікальна. Всі ми робимо ті самі речі, але інколи по-різному. Сьогодні ми спробуємо пройти невеличкий шлях, щоб зрозуміти, з якими труднощами щодня стикаються люди з інвалідністю. Завдання перше. Беззвучний світ. Уяви, що ти мене бачиш, але не чуєш. Спробуй здогадатися, що я кажу, лише за рухом губ. Так почуваються люди з порушенням слуху, коли інші говорять без жестів або чіткої артикуляції. Завдання 2. Спробуй із заплющеними очима. Тепер спробуй намалювати просту фігуру, наприклад, коло, із заплющеними очима. Важко? Такі відчуття мають люди з порушенням зору, коли намагаються зрозуміти світ без візуальних підказок. Завдання 3. Одна рука. А зараз уяви, що ти можеш користуватися лише однією рукою. Спробуй зав'язати шнурок, відкрити пляшку або написати слово. Дрібні дії можуть ставати справжнім викликом для людей із порушенням опорно-рухового апарату. Кожне завдання показує лише маленьку частину того, що інші люди переживають щодня. Бути добрим, терплячим та уважним – це наша сила. Ми різні, але ми рівні, і кожен з нас заслуговує на повагу та підтримку.